Дрони – технологічна основа сучасної війни, і українці мають бути лідерами в цій сфері. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Зокрема, напередодні глава держави мав зустріч із командирами підрозділів безпілотних систем і говорив про те, що найважливішим завданням виробників дронів є збереження життя людей на фронті. Також додав, що нині досвід наших пілотів один з найкращих, а отже маємо це тільки масштабувати. Зеленський запевнив, що держава не жалітиме ресурсів, щоб постачання дронів, зокрема власного виробництва, суттєво збільшувалося.
Рішення ухвалені, дрони виробляємо і постачаємо. І значення дронів має стати таким, щоб все більше і більше унеможливлювати російські штурми. Українська держава не жалітиме ресурси на це, бо це збереження життів наших людей.
Знищують ворожі безпілотники, не залишаючи їм шансу вдарити. Майже чотири місяці на запорізькому напрямку росіянам протистоїть новостворений взвод перехоплювачів Б П Л А у сто вісімнадцятій механізованій бригаді. Дрони нищать за допомогою квадрокоптерів, нашпигованих вибухівкою з убивчими уламками. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес продовжить.
Підрив.
Є, є.
Є! Збиття! Хорош.
Ці воїни перші та поки єдині у сто вісімнадцятій окремій механізованій бригаді, хто бере участь у повітряних боях дронів.
Так, ваші ціль наближається.
Для вбивчої зустрічі нашпиговують свої безпілотники вибухівкою та іншим залізячам.
Примотані до неї гвозді, ржаві, які назбирали, і скотчем перемотано, і все. Тобто, коли вона вибухає, вона крило практично розносить.
З моменту створення взводу зенітних дронів не пройшло і півроку, але їм вже є чим похвалитися.
Відсоток знищення цілі в повітрі десь вісімдесят-дев'яносто відсотків. Це пішло від наших побратимів з Серебрянського лісу. Ось вони перші, хто почав цим займатися, і цю ідею багато підрозділів, бригад підхватило.
Мисливці на дронів полюють з укриття, аби їх самих не засікли російські очі у повітрі. Збивають і розвідувальні безпілотники, і ударні, які несуть небезпеку як воїнам, так і цивільним.
Зала «Ланцет». Ось. Він багато шкоди робить, але у нас уже на практиці є три збитих ланцети, і ми, я думаю, врятували немало життів.
Дуже цікаво, тому що це приносить дуже велику користь.
Приносить користь, по-перше, хлопцям, які стоять і яких шукають ті. А ти наказав і розумієш, що, ну, якби ти приніс дуже велику пользу.
Спочатку повномасштабного стрілець, а нині працює в команді зенітних дронів. тридцятишестирічний воїн на псевдо «Глобус» каже, такий позивний в нього з дитинства.
Десь, може, в класі четвертому. Заболів я вітряночкою і побрився наголо. І цяточки наставила мама. А я пішов в школу і так і назвали глобусом. <laughs> Так воно і тягнеться зі мною все життя.
Кожен з мисливців на дронів – майстер на всі руки. Може і керувати безпілотником, і споряджати, і вражати цілі.
Ми всі завжди міняємось, щоб в будь-який момент там, ти взяв і це зробив, щоб ти розумів повністю роботу від А до Я. Ну, якби.
Взвод тільки новостворений, але е, треба поповнювати його, щоб було більше відділень, звичайно, і, звичайно, буде більше ефективності.
На фронті вже роками і стомилися від війни і втрат, але кажуть, чекають перемоги.
Я вам скажу більше, так, не такої перемоги, а хочеться так, щоб вони плакали. Ну, все життя своє.
Полюють на ворожі безпілотники кожного дня і закликають українців приєднуватись і разом нищити окупантів. Аби мрія про перемогу здійснилася швидше, оголосили збір на засоби радіоелектронної боротьби і сподіваються на підтримку цивільних. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.